Всіх вітаю! Сьогодні я підготувала для вас добірку нових серіалів дві тисячі двадцять п'ятого року, а також декілька проєктів, що вийшли наприкінці дві тисячі двадцять четвертого. Не можу сказати, що початок року вразив великою кількістю гідних прем'єр, проте у списку є й комедії, і трилери, і драми, і детективи, тож, можливо, тут ви знайдете щось цікаве для себе. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Ціль номер один. У центрі сюжету Едвард Брукс, аспірант Кембриджського університету, який знаходить закономірність у простих числах, що потенційно дозволяє отримати доступ до будь-якої комп'ютерної системи. Це відкриття може змінити світ і, зрозуміло, привертає небажану увагу. Наставник Брукса, професор Роберт Маліндер, краде його записи, а наступного дня його знаходять мертвим. Незабаром Брукс розуміє, що за ним стежать, і ситуація стає вкрай небезпечною, тому він об'єднується з агенткою А Ен Б Тейлою Сандерс, щоб розкрити правду, яка ховається за масштабною змовою. Убивство в Оре. Детективний серіал виробництва Швеції є адаптацією перших двох книг з одноіменного циклу романів письменниці Вівіки Стен. Сюжет розгортається навколо детективки Ганни Аландер, яка після внутрішнього розслідування в Стокгольмі вирушає відпочити до будинку своєї сестри на гірськолижний курорт в Оре. Однак зникнення молодої дівчини змушує її повернутися до роботи та об'єднатися з місцевим поліцейським. Це неквапливий скандинавський детектив, який поступово розкриває всі аспекти справи, що розгортається на тлі красивих засніжених пейзажів. Клініка святого Деніса. Американський ситком у стилі мокюментарі, створений сценаристом клініки та офісу Джастіном Спітцером. Події розгортаються в лікарні, що опинилася на межі краху, де медичний персонал змушений працювати в умовах постійного браку ресурсів. Медсестра Алекс тримає клініку на собі, поки керівництво більше переймається власним іміджем, ніж реальними проблемами. Персонажі балансують між професіоналізмом і суворими реаліями сучасної медицини, намагаючись не втратити залишки здорового глузду. Серіал висміює хаос, бюрократію та загалом недоліки системи охорони здоров'я, створюючи ідеальну суміш сатири та абсурду. Тисяча ударів. Британська кримінальна драма від творця серіалу «Гострі картузи» Стівена Найта. Події відбуваються у лондонському Іст-Енді наприкінці дев'ятнадцятого століття. Головний герой – чоловік на ім'я Езекай, разом зі своїм другом прибуває з Ямайки в пошуках кращого життя, але опиняється втягнутим у жорстокий світ підпільного боксу. Його шлях перетинається з безжальним бійцем Генрі Гудсоном, а також з Мері Кар, лідеркою жіночого злочинного синдикату «сорок слонів», який спеціалізується на крадіжках та аферах. Опинившись у самому центрі кримінальних інтриг, Езекай змушений зробити низку складних виборів, кожен з яких кардинально змінює його життя. Це досить цікавий серіал, який поєднує реальні історичні факти з вигаданими подіями, відтворюючи атмосферу того часу, де переплітаються соціальна нерівність та боротьба за виживання.
Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає тридцять п'ять гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Плеймейкерка. Спортивна комедія розповідає історію Айли Гордон, яка довгий час не мала можливості проявити себе у родинному бізнесі, управлінні баскетбольною командою. Всі ці роки її заслуги залишалися непоміченими, а керівництво клубом належало її брату Кему. Проте, коли він потрапляє у скандал з наркотиками, Айла отримує шанс зайняти президентське крісло. Тепер їй доведеться не тільки вирішувати складні корпоративні питання, і навчитися бути лідеркою для колективу та довести, що вона заслуговує на цю позицію. Це легка комедія, яка поєднує гумор, спортивний дух і безтурботну атмосферу без складних драматичних сюжетів. На зв'язку. У центрі сюжету досвідчена офіцерка Трейсі Гармон, яка працює в Лонг-Біч разом з новачком Алексом Діасом. Їхня робота полягає в реагуванні на різноманітні надзвичайні ситуації від конфліктів між вуличними бандами до випадків домашнього насильства. Серіал розкриває психологічні труднощі поліцейської роботи та те, як правоохоронці намагаються стримувати власні почуття, щоб професійно виконувати свої обов'язки в умовах постійного стресу та небезпеки. Важливу роль у серіалі відіграють боді-камери, які дають змогу глядачам побачити ситуації з точки зору поліцейських, передаючи всю напруженість і емоційне навантаження, з якими вони стикаються на службі. Рай. Агент секретної служби Ксав'єр Колінс одного ранку знаходить президента Кела Бредфорда мертвим у власній резиденції. Сейф глави держави зламаний, а завдяки невеликій зачіпці з камер спостереження вдається з'ясувати, що записи були відредаговані. Колінс залишається останнім, хто бачив президента живим, тому стає одним з головних підозрюваних у вбивстві. Головний герой починає шукати відповіді на питання, що насправді сталося, і не впевнений, кому він може довіряти, оскільки його розслідування призводить до багатьох шокуючих откровень. Водночас через флешбеки серіал поступово розкриває складні стосунки між Колінсом та Бредфордом, відображаючи ті обставини, що призвели до напруги між ними. Людвіг. Британський детективний серіал, який, судячи з коментарів під відео, багато хто пропустив. У центрі сюжету відлюдькуватий автор головоломок Джон Тейлор. У нього є брат-близнюк, успішний детектив Джеймс, який зникає за загадкових обставин. Не знаючи, що робити, дружина Джеймса Люсі звертається за допомогою до Джона. Він погоджується видати себе за брата, щоб проникнути в його офіс і дізнатися більше інформації, однак це завдання швидко переростає в набагато складніше розслідування, де Джон, використовуючи свій унікальний талант до розгадування головоломок, розплутує інші справи. Це цікаве поєднання детективу і комедії з виразним британським стилем, легким гумором та іронією. Раджу до перегляду усім поціновувачам британського кінематографу.
Декстер. Первородний гріх. Кримінальна драма, яка є приквелом культового серіалу, розповідає про молоді роки Декстера Моргана. Події відбуваються на початку дев'яностих років, коли головний герой був ще студентом коледжу і тільки почав усвідомлювати, що більше не може контролювати свою жагу до вбивств. Його батько Гаррі, який працює детективом у поліції Майамі, вирішує навчати сина, як використовувати свою темряву на користь справедливості, допомагаючи йому створити власний код. Це принципи, за якими він може карати злочинців, не потрапляючи під удар закону. Серіал розкриває багато цікавих моментів із життя Декстера, які були загадкою для глядачів оригінального шоу. Спочатку я була скептично налаштована щодо цього приквелу, але він дійсно мене здивував. Декстер «Первородний гріх» вдало підтримав атмосферу свого попередника, зберігши всі його ключові елементи, навіть зміг додати нові деталі, які розширюють картину. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.